На території міста Біла Церква та Білоцерківського району зросла кількість дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх дітей. У нас на території обслуговування проводиться акція «Увага, діти на дорозі». В зв'язку з цим нами був запрошений автобус із департаменту ДАІ, який проводить агітацію серед школярів та учнів, допомагає їм вивчення правил дорожнього руху, ознакомлює з дорожніми знаками, розміткою і також проводить і поповнює базу їхнього знання по вивченню правил дорожнього руху. Також у нас на базі першої школи був заснований нами особисто автомістечко, де також учні будуть вивчати правила дорожнього руху, починаючи з перших класів і закінчуючи дев'ятими класами. Також будуть поповнювати вони свої знання, будуть відтворюватися на практиці. Там у нас розграфлене перехрестя, виставлені світофори, дорожні знаки, де також вони будуть повторювати, вивчати і ознакомлюватися з даними правилами дорожнього руху. Я думаю, що сьогоднішній такий невеличкий урок піде вам на пользу, тобто і ви не забудете навички, чому ви сьогодні навчилися, і в подальшому ми будемо з вами зустрічатися і будемо розказувати все нові, нові історії.
Треба дорогу переходити на який сигнал світлофора? Правильно. Лучше, е, краще трошечки почекати і потім перейти спокійно дорогу на зелений сигнал світлофора. А якщо нема світлофора, де можна переходити дорогу? Треба вчитися, треба вчитися, бо знання – це дуже велика сила.
Всі ці заходи убезпечать наших дітей на дорозі та збереже їхнє життя та здоров'я.